Учора ввечері кременчуківці почули потужний вибух. Найбільше відчув наслідки Молодіжний район. Від вибуху в багатоповерхівках повідчинялися вікна, а в найближчих під'їздах повибивало шибки. Повітряну тривогу оголосили за кілька хвилин після вибуху лише по місту Кременчук. Офіційно в області тривогу не оголошували. За годину пролунав другий вибух меншої потужності. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив, що вибухи сталися на одному з кременчуцьких підприємств і не пов'язані з воєнними діями. Після вибуху розпочалася пожежа і містом стали ширитися фейки про критичне забруднення повітря. Начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік спростував інформацію про наявність забруднюючих речовин у повітрі. На усіх пунктах спостереження якість повітря відповідала нормам, хоча містяни відчували неприємний запах. Як повідомив Олег Лєднік, це наслідки згорання неотруйних речовин. До ліквідації наслідків вибуху було залучено 8 відділів ДСНС, постраждалих від вибухів та пожежі немає.